Виконуємо номер дев'яносто дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер один крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть завдання перше двадцять п'ять відсотків від числа двісті, друге тринадцять відсотків від числа вісімдесят два, третє двадцять цілих п'ять десятих відсотка від числа шістдесят чотири, четверте двадцять один відсоток від числа три цілих дві сьомих. Приступаємо до виконання. Подамо наші відсотки у вигляді дробу і будемо шукати дріб від числа. Завдання перше. двадцять п'ять відсотків подамо у вигляді десяткового дробу, поділимо на сто. Отримаємо нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну а тепер, щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. двісті множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих, отримаємо п'ятдесят. Завдання друге. тринадцять відсотків подамо у вигляді дробу. Це буде нуль цілих тринадцять сотих. І тепер вісімдесят два множимо на нуль цілих тринадцять сотих. Отримаємо десять цілих шістдесят шість сотих. Завдання третє. двадцять цілих п'ять десятих відсотків подамо у вигляді дробу, поділимо на сто, отримаємо нуль цілих двісті п'ять тисячних. І тепер шістдесят чотири помножимо на нуль цілих двісті п'ять тисячних. Отримаємо тринадцять цілих дванадцять сотих. І завдання четверте. У нас двадцять один відсоток подамо у вигляді звичайного дробу. Це буде двадцять одна сота. І тепер три цілих дві сьомих множимо на двадцять одну соту. Подамо три цілих дві сьомих у вигляді неправильного дробу. Це буде двадцять три сьомих. Домножимо на двадцять одну соту. двадцять один і сім скорочуємо на сім, двадцять один ділимо на сім буде три. Маємо в чисельнику двадцять три помножити на три – шістдесят дев'ять, а в знаменнику сто. Отримали нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. Номер дев'яносто дев'ять із підручника «Алгебра сім» та один крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.